Переважно про біди і проблеми своїх багатоповерхівок прийшли розказати міському голові мешканці другого мікрорайону у середу. Зустріч із городянами проходила на подвір'ї третьої школи. Що переважатимуть питання комунальної тематики, міський голова очікував. Лише за 2 роки всі проблеми, які накопичилися по житловому фонду мікрорайонів, одразу не вирішиш. А ось про те, що вже змогли зробити і що у найближчих планах, про те загалу Сергій Степанов доповів.
Цього дня був у Боровій, розповідав Сергій Степанов. Там відкривали фізкультурно-оздоровчий комплекс.
Мы на следующей неделе закладываем фундамент на такой же физкультурно-оздоровительный комплекс в городе Лозовая, который будет размещаться в парке Дружбы. Я об этом объекте говорю ни много ни мало 2 года. Спасибо огромное. Таких в Харьковской области объектов всего-навсего три.
Кошторисна вартість робіт по Лозівському ФОКу складає 7,5 мільйонів гривень. Приблизно стільки ж отримала Лозова цього року субвенції з держбюджету на соціально-економічний розвиток. Її спрямували на ремонти Палацу культури, ДЮСШ «Юність», міської лікарні та інших об'єктів. За державний кошт ремонтували цьогоріч і центральні автошляхи. Зараз робота кипить по одному із шляхопроводів об'їзної дороги Лозова-Панютине-Хлібне. Після розповіді про зроблене говорили про наболіле мешканців мікрорайонів. Виступи з приводу покрівель і підвалів кількісно переважали.
Течет канализация уже в течение 2 лет. В ЖЭК мы сообщали, они приходили, посмотрели, сказали, что вам надо менять какую-то вот трубу, которая идет в коридоре, это на всем кончится. То есть у нас там уже практически наводнение.
Директор жилищно-управляющей компании заявляет о том, что до конца года капитальный ремонт в подвале у вас будет сделан. Так, Сергей? Ремонт будет сделан, и порядок в вашем подвале будет наведен.
Але із покрівлями все не так просто. Щоб відремонтувати їх капітально, на будинок в середньому потрібно 170 тисяч.
Сегодня таких средств в бюджете при такой ситуации с выплатой заработной платы мы до конца года не найдем. И я говорю открыто, как есть. Если ситуацию, которую можно локально исправить, мы на эту ситуацию посмотрим. Капитальный ремонт только в следующем году. Такой ответ.
Як один із варіантів, міський голова пропонував мешканцям створювати ОСББ.
Это элементы самоорганизации, где вы собираете средства сами в рамках тарифа, который сегодня есть, или можете принять новый. Эти средства вы распоряжаетесь сами, выбираете по приоритету те проблемы, которые нужно закрывать, или дверь, или домофон, или крыша. Значит, 20% НДС у вас остается в вашем пользовании, но, естественно, вы планируете работу по дому В котором вы живете.
Щодо поточного ремонту крівель, житловики за це літо навіть перевиконали заплановано частково завдяки жителям, які за власний кошт купували матеріали. Були питання по воді, у тому числі й гарячій, міській бані, дитячим майданчикам біля будинків, аварійним деревам, бездомним тваринам. Відповіді по завершенні зустрічі людям давали фахівці різних служб. Спитати, чому вони приречені платити за воду по внутрішньобудинковому лічильнику, вже не вперше на таку зустріч приходять мешканці кооперативного будинку з 6-го мікрорайону.
И получается разница воды где-то 300 кубов. Мы должны вдвойне платить за воду. Платим по своему счетчику и плюс по общему платим.
І в чому різниця кооперативу і ОСББ?
А в ОСББ у вас прямые договора будут.
В смысле, по квартире?
По квартире, да, вы с водоканалом напрямую. А пока вы в кооперативе, у вас один договор на кооператив, и потом по счетчику снимается и разносится вам. Вот одна из разниц ОСББ и кооператива.
Кожна проблема буде занотована, говорить міський голова, ним розглянута, вивчена і передана до виконання відповідним службам.